Сьогодні, другого березня, мала відбутись чергова сесія міської ради. Завчасно проводились засідання комісій та фракцій. До прикладу, робота бюджетної комісії тривала безперервно п'ять годин. Готувались ухвалювати важливі рішення. Проте міський голова вирішив вчергове змінити дату проведення пленарного засідання, бо начебто робота комісій була неналежною. Відповідне розпорядження з'явилось вчора ввечері. Депутати готові були працювати. У відпустку приїхали навіть мобілізовані. Адже у порядку денному нагальні питання підтримки військових, допомоги малозабезпеченим та дітей-сиріт. Те, що кворум буде, достеменно знали всі. Ймовірно, саме цього і не хотів Михайло Посітко, особливо після резонансу з буржуйками та генераторами. Аби не опинитись у незручному становищі, переніс сесію майже на два тижні. Сьогодні вранці обурені депутати таки прийшли до міської ради. З собою принесли буржуйку і хотіли поспілкуватись з міським головою. Але не змогли потрапити ані до сесійної зали, ані до прес-центру, не кажучи уже про кабінет міського голови. Озброєні охоронці просто вражали аргументами: то міського голови немає, то великогабаритні речі не можна заносити, то без посвідчень до міськради зась.
Я от привіз цю буржуйку там, де я проходжу службу.
Згідно інструкції, згідно договору номер.
І я, я хочу задати питання, я хочу задати міському голові питання, якого я не бачив на протязі року. Я як приїхав на сесію, я проїхав тисячу кілометрів. Як депутат прийняти участь в цій сесії.
Я теж приїхав.
Міський голова, міський голова собі рішив своїм особовим рішенням, плюнувши на все, на людей, на військових, тому що на цій сесії мали б прийматися програми військових, допомога е- сім'ям загиблих.
І також ви теж є військовослужбовець.
Але нічого, не, але нічого міському голові не завадило те перенести сесію знову на чотирнадцять днів. Він це робив три рази на протязі лютого місяця, зробив це в черговий раз. І я як депутат маю право зайти в міську раду. Бо тому що я вважаю, я, ми вважаємо як депутати, що на сьогоднішній день, що оце, що ми дали Збройним силам України, тут просто вкрали гроші з них.
Це наша робота довести до міського голови, щоб він побачив.
У нас сьогодні прес-конференція запланована з засобами е, інформації. І ми сьогодні... Давайте, викликайте тоді, значить, свого старшого, викликайте це, хлопці. Давайте не будемо створювати проблеми на рівному місці.
Будь ласка, проходьте, буржуйка це є великогабаритний.
Та не тільки депутати зайдуть, зайдуть і наші помічники, і зайде преса. І ви не вправі перешкоджати.
Узурпували владу.
Це якась узурпація влади йде.
Це, це... Ви військовослужбовці, за кого ми, за кого ми воюємо?
А ти що, в бліндажі був?
За кого ми стоїмо?
Чуєш?
Чого ми застоїмо?
Що ти хлопцям розповідаєш? Ти був в бліндажі?
Розповідаю. Я був в бліндажі, так. Да.
Де ти був?
Я був. Я там, де був, там і був.
От там і був ти, я бачу, як ти був.
От там і був. Я бачив.
Хлопці теж роботу виконують.
То що ми зробили? Ми депутати. Яка проблема?
Так я не хочу, що ти, що ви хлопців чіпаєте?
Чому нас не пускають як депутатів?
Ні, ну ви знаєте, що я депутат міської ради?
Ну, то ви ж мене досі пускали без посвідчення. Всі знають мене як депутата міської ради. Я йду без буржуйки, без нічого.
Я
Я можу пройти на своє робоче?
тільки згідно інструкції, я вам можу їх показати.
Якої, з якої гідної
Ви маєте пред'явити.
Хто інструкцію цю розробив?
Є договір номер сімдесят.
Ну я, я йду, мені треба зробити запит.
Згідно чого я можу. Ви розумієте?
е, цей. Ну ви ж досі про- е, з інструкцією не працювали.
Як це досі? Де це є?
Ну,
Я так само перевірив.
так я, я ж йду на, на своє робоче місце, мені треба зробити запит. А я як громадянин можу пройти?
Добре, що це розбере. Як громадянин, куди ви хочете піти?
Ну, я як громадянин.
В будь-який відділ, так ні. До відділу на час дії військового стану, до кожного відділу спускається працівник і вас відповідає. Так, слухаю.
Ось тут внизу є всі списки депутатів з фотографіями. У вас є тут списки.
Е, згідно інструкції, цих списків мало, є посвідчення. У мене є посвідчення, я його пред'являю на вимогу.
Ні, ні, дивіться.
Ну, є згідно закону.
Тут є списки. Якщо депутат забув вдома своє посвідчення або залишив автомобіль.
Такого в інструкції немає.
Ні.
Мусить піти і взяти, не знаю.
Покажіть, будь ласка, списки.
Відповідно до вашої логіки, ви підрозуміваєте, говоря по-російськи, що ця буржуйка несе якусь небезпеку.
Я не знаю, що за предмет.
І міська рада кількістю сімдесят штук виписала її на батальйон.
Небезпечних предметів, так?
На який батальйон?
Небезпечні предмети. Ну як закупили на батальйон по п'ять тисяч гривень.
Послухайте, ну.
Небезпечні предмети.
Скажіть, будь ласка, у вас що, окрема якась держава тут? Держава в державі чи що? Чому в інших, наприклад, міськвиконкомах можна зайти журналістам, а у вас ні?
У мене, у мене є договір, інструкції до договору, які я виконую.
Покажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка.
Будь ласка, ви там вже мені його розбираєте.
Покажіть мені, будь ласка. І от чорному по білому написано, що журналістам не можна.
Тут про журналістів не сказано. Просто
Ви порушуєте зараз закон. Це перешкоджання професійній діяльності журналістів.
я не порушую. Якщо я щось порушую або дію е, проти закону, ви можете на мене оскаржити мої дії.
Ну, зараз ми тоді викликаємо поліцію.
Будь ласка, я не фантазую.
Ми журналісти, в нас є посвідчення, ми показуємо посвідчення, ми хочемо пройти. Що сталося?
Я виконую свої посадові обов'язки.
Які?
Інструкції згідно до договору вказано.
В інструкції цього не вказано.
Покажіть.
Не вказано. Ви щойно сказали, там нічого немає про журналістів.
Покажіть.
Ви щойно це сказали.
Є прийом, ви хочете на прийом, до, до куди ви хочете, хочете?
До чого тут прийом? Журналісти, ми маємо право зайти туди.
Зараз військовий стан. Зі зброєю.
Поясніть нам, відносно чого і чим ви керуєте, що ви не пускаєте журналістів при центр. Чим? Ну, хамством?
Ні.
Силою?
Я ж вам не хамлю.
Хамством, силою?
Тоді, тоді, тоді,
Ні, не силою.
Ну, а чим?
будь ласка.
Згідно інструкції
Там не вказано цього.
Якої інструкції? Інструкція – це не закон України.
то обжалуйте мої дії.
Перед ким обжалувати? А якщо завтра влада зміниться, ви нас пустите чи не пустите?
Якщо є посвідчення журналістів, там є фотографії. Викличте тоді нам, будь ласка, хто керує у вас інформаційним відділом.
Прийшли депутати, які представляють міську раду, яких обрала громада.
Я розумію. Дивіться.
І тут виходять чотири солдата з автоматами і забороняють зайти журналістам.
Послухайте мене.
За спинами цих солдатів стоїть якась дівчинка з телефоном, знімає нас і мотивує, що ми не повноцінні, щоб ми зайшли туди.
Дивіться, я не знаю, що.
Виходить командир і каже, я моє право вам предоставити право чи не предоставити право.
Що? Та ви перекручуєте мої слова. Ви зараз перекручуєте.
Є закон України, і ззаді в мене на посвідченні написано.
Ви.
Представників засобів масової інформації та кількох депутатів таки пустили до міськради. Місцевих уже не здивуєш, а от приїжджі журналісти дуже здивувались кількості правоохоронців зі зброєю. Чому я півгодини повинна прирікатись з вашим працівником, який каже, не можна, я не пущу? Чому? Поясніть. Поясніть, чому півгодини?
По якій причині? Вам сказали, що буржуйку сюди заносити не треба.
До чого тут буржуйка? Я її несу. Я несла буржуйку.
Ну, зараз ні.
Я, я її не несла.
А тоді несли. Ну.
Я несла буржуйку? Ви відповідаєте за свої слова?
Охороняємо державне приміщення. Повторив вам вже не знаю.
Ви охороняєте своїх працівників?
Що, задайте мені конкретне питання, бо я вас не розумію.
Ви що тут робите конкретно зараз?
Я приїхав на перевірку служби.
Ага, перевірили?
Да.
І?
Що і?
Ну, все, далі. Ви тут будете з нами, з журналістами, далі прирікатись, чи як?
Ні, я далі перевіряю службу.
Скажіть, будь ласка, чи, а чим така цінна ваша міська рада, якщо в Хмельницькій міській раді значно менше охороняють людей?
Можете звернутися в прес-центр Нацгвардії, вам дадуть всі питання. Відповіді на всі питання.
Обов'язково.
Те, що відбувалось у приймальні міського голови, взагалі коментувати неможливо.
Я намагаюся з вами поз...
Керівник місцевого О П З Ж.
Я намагаюся.
Ви разом? Ви одна редакційна колегія? Мені просто треба пере- Ви редакційна колегія О П З Ж?
Ви не хочете зі мною познайомитись взагалі?
Хочу.
От зараз я до вас зайду, але ви Ірина Петрівна?
Будь ласка. А вас як звати?
Наталія Виноградська.
Наталія Виноградська. Заходьте.
Зараз я дочекаюся. Ви дозвонилися? Не бере.
Ще раз про О П З Ж.
Не бере? Так. Хорошо, зараз ми зайдемо до вашого.
Пане, ви керівник місцевого О П З Ж?
Ні, я журналіст газети «Вечірній».
А ви є керівником місцевого О П З Ж?
Ніколи не був, не мають партію.
І ніколи не були. І не були помічником, па- помічником керівника.
Ірина Петрівна, ви перепутали мене з членом Сильної України?
І не були помічником керівника партії регіонів.
Ну, це не в мене проживають родичі в Росії. А у вас?
Партія регіонів має до вас стосунок?
Ніколи.
О П З Ж до вас не має стосунку.
Ірина Петрівна, ви при пам'яті? Ми прийшли по питанню буржуйок висвітлювати депутатську діяльність. Що говоримо?
Яке буржуйка?
Проблема поки що не в мене.
Це спланована акція.
Це політична акція.
Я вибачаюсь, що ви таке говорите?
Ви зараз схожі на міську неповносправну.
Ви мене зараз звинувачуєте.
Шановна пані, заспокойтесь.
Я представник стоп корупції, розумієте?
Боже, а що це таке? Скажіть мені, посвідчення, що це таке корупція? Що це таке?
Все ж те ж саме, що Ірина Петрівна.
Дивіться.
Є така торгова марка.
Будь ласка, не переходьте на особисті образи.
От, от. І ви не переходьте.
Стоп корупція, що це таке? Це громадське об'єднання.
Громадська організація.
Коли зареєстровано?
Ви знущаєтесь? Вже багато років. Взагалі я приїхала до вашого міського голови.
Так.
Я не почула відповіді на ваше питання.
Ви сконтактували з міським головою?
А ви хто? Ну, мені цікаво, це ваш Ви хто? Ви хто?
А чому ви ображаєте всіх людей?
Прославився на всю Україну.
Як ви поводитесь?
Зачекайте, я всім сказала, як мене звуть.
Ви журналіст? Ви маєте журналістське посвідчення?
Не займайтесь провокаторами, вам задають чіткі питання.
Я зрозуміла.
А чому ваш
Кодекс
Відповідайте на питання.
Кодекс етики журналіста вам знайомий?
Шановні провокаторши, да, міський голова, хто ви такі?
Дуже прошу, вона мене постійно провокує і знімає.
Ви ж розмовляєте з жінкою.
Забороніть їй знімати мене, вона не має цього
А ви хто?
Ну вам яка
права.
Ви
Вона має право
різниця?
вийшли, ви вийшли на
знімати.
Немає.
сходи, почали нам
Вона має право знімати.
Я
хамити.
Немає.
Ви хоч
приїхав в міську
Які
представились?
Вона
раду, нам
підстави?
має
допомагають військовим міська
Які
абсолютне право знімати.
рада.
підстави?
Вона законні.
Я приїхав на зустріч е,
Людина.
Будь ласка, напишіть
передачі
Людина.
звернення, ми вам
благотворительної допомоги від міської ради.
А хто я?
пояснимо, надамо інформацію всю в законний
Я
Це ми є О П
Ми
адміністрація.
З Ж.
жодного відношення
Ну, людина
Ну,
до О П З Ж чи
каже вам, що ви, ви
так я і так само кажу,
політичної партії не
представник.
що вона
Я не
маємо.
употребляє.
місцевий,
Ви ж не знаєте,
Ви точно не маєте
я не знаю.
чи вона употребляє чи ні.
відношення до О П З Ж?
Ви з першого разу не розумієте?
Ну, я бачу, що це член.
Вам не відома взагалі ж, е, депут- е, ніяка журналістська етика.
За другою освітою.
Ви поводите себе якось нез- незвично. Я вас запитала, ви маєте відношення до О П З Ж і партії регіонів?
Ви отримали відповідь?
Ви знаєте, я вас бачу перший раз.
Ви отримали відповідь? Я вам дала відповідь на це питання?
Тому не чітко. Я не бачила ваших документів редакційного завдання. Я не бачила свідоцтва громадської організації.
Я ви... Я вибачаюсь, я розумію, що ви людина, яка застала Радянський Союз і ще якби тими мірками, мі...
Не переходьте на хамство. Ви все-таки говорите, що ви журналіст.
мірками.
Де ваша етика? Ну, пані.
Ну, бачите, ви ж, ви ж не можете мені дати закінчити.
Пані, ведіть себе культурно. Ну все ж нормально. Вам дати водички? У мене є валер'яночка. Хочете?
Отримати будь-який коментар від Михайла Посітка журналістам не вдалося, а от депутати висловились.
Всі комісії були відпрацьовані. Підтвердження є документально, підтвердження є протокольно. Ми, депутати міської ради, потребуємо сесії. Ми за громаду. Зараз наразі наша, наш міський голова зараз просто зарубує, зарубує вирішення питань, які чекає громада, які чекають військові.
Ми сьогодні були налаштовані конструктивно працювати, але міський голова з надуманих причин переніс засідання міської ради. Чому з надуманих причин? Тому що в розпорядженні вказано, що начебто не працювали постійні депутатські комісії. Скажу вам, що постійні депутатські комісії в підготовці до цієї сесії працювали точно так само, як і комісії всіх інших сесій, які проводилися в межах цього скликання. І мені прикро, що сьогодні в нас сталися факти недопуску депутатів до е, фактично робочих своїх місць, до стін виконавчого комітету, до стін е, і до сесійної зали.
І, напевне, це той випадок, коли ми можемо констатувати, що питання обрання секретаря міської ради, виконавчого комітету і, відповідно, інші кадрові питання вже стають принциповими, будуть виноситися на наступну сесію міської ради, і ми будемо на них наполягати, тому що нам потрібно працювати всім разом і е, всім разом наближати перемогу. Сьогодні ви бачите, що нам, як депутатам міської ради, завадили це зробити.
Коли депутати не голосують за якісь питання, Михайло Посітко звинувачує їх у гальмуванні розвитку міста. А от коли сам місяцями не скликає або банально переносить сесію, це норма. І вже немає нагальності ані у підтримці військових, ані захисті дітей-сиріт, ані допомогах малозахищеним. Чекали довше, зачекають ще два тижні. Сьогоднішні події із забороною потрапити до міської ради переповнили чашу терпіння. Депутати заявили принципову позицію.
Ми не перейдемо до роботи міської ради, тобто сесія не буде е, проведена до того часу і не буде проголосовано нічого. Не одна програма, не один напрямок, поки не буде в порядку денному питання обрання голови, секретаря міської ради, поки не буде в порядку денному заступників міського голови, старост і членів виконкому. Того, що сьогодні залежати від бажання і позиції одної людини міська рада не може. Сьогодні це був вже як черговий приклад, що ми розуміємо, що на слідуючій сесії буде озвучуватися позиція, що ми не хочемо голосувати за Збройні сили, що ми не хочемо голосувати за дітей-сиріт, що ми не хочемо голосувати це. Але нічого не заважало міському голові третій місяць переносити сесію.
Депутати впевнені, що Михайло Посітко переніс сесію, бо не хотів чути незручних питань, зокрема про буржуйки та генератори.
Чого він сьогодні переніс сесію? Він переніс сесію, тому що він знав, що приїхали військові, які якби з його барського плеча були надані буржуйки, тобто не один тільки я приїхав. Приїхали з інших частин кам'янчани, які бачили, як це, ну, якби відео, яке сьогодні набрало п'ятсот тисяч, під п'ятсот тисяч переглядів, і вчора приїхали в місто, повернулися, ну, взяли відпустки за свій якби рахунок по сімейним обставинам. І ще військові, які хотіли, хотіли йому сказати, що от попробуй, Міша, цієї буржуйки розпали. Він просто побоявся цього в черговий раз, і він заховався, і ви бачили, заховався за е, Нацгвардією, заховався за цими крикливими жіночками, а сам сидить в кабінеті і не виходить ні до кого. Коли от розпочалося двадцять четверте вторгнення, місто було обклеєно всі банерами Посітко оборона, оборона Кам'янця. От я їхав містом, і знаєте, оце вже ці клапті висять тих старих бігбордів, і оце я читаю. І мені на думку спало, от чому Посітко оборона Кам'янця, чому не Збройні сили оборона Кам'янця, чому не президент оборона України, чому не там волонтери, чому не просто кам'янчани оборона Кам'янця, чому ухилянт, людина, яка в п'ятнадцятому-шістнадцятому році відмовлялася брати Повістку, він оборона Кам'янця. Як він може оборонити Кам'янець? Ми сьогодні бачимо, що в людини не вистачає хоробрості відповісти за свої вчинки.
Тож чотирнадцятого березня депутати вимагатимуть кадрових питань і знову готові всі приїхати на пленарне засідання.
А я чотирнадцятого приїду на сесію.
Після такої заяви Сергія Самсонюка закрадаються сумніви, чи не знайде Михайло Посітко нову причину, аби сесія не відбулась. Питання риторичне.